Про головне на цю мить у Дніпро Ньюс. Я Анастасія Васько. Вітаю. Майже 7 мільярдів видатків на війну. Дніпро продовжує системно підтримувати наших захисників. За 1000 днів повномасштабної війни місто виділило 3 мільярди на безпосередню допомогу силам оборони. До цього увійшли закупівля дронів і транспортних засобів, амуніція, тепловізори, прилади нічного бачення та інша техніка. Ще 3,7 мільярди використали для цивільних потреб, пов'язаних з війною. Це ремонти укриттів, облаштування захисних споруд, допомога ВПО та відновлення майна людей, пошкодженого від ворожих атак. Тож місто продовжує бути надійним тилом, а також логістичним, медичним та ресурсним центром для оборони України. Починають життя з нуля. Родина слюсарів разом зі своїм хвостатим улюбленцем, лабрадором Масою, переїхали з Вугледара через постійні обстріли. Оселилися в місті Самар, сподіваючись на спокійне життя. Щоб уберегти 10-річного сина від жаху війни, батьки були змушені знімати його слуховий апарат, аби він не чув вибухів. На Дніпропетровщині сім'я знаходить підтримку та тепло у новому середовищі, а чотирилапий – найкраща розрада. Слюсари мріють повернутися до рідного дому, коли в Україні настане мир. Більше про їхню історію у сюжеті у випуску о 18:00.
Коли мені батьки знімали слухові апарати, я не чув вибухів, то мені було набагато краще жити.
Дуже страшно було, коли ти дивишся, що ти не один такий, що поруч також багато людей, в яких в очах щось незрозуміле, ніхто не розуміє, куди їхати, наскільки їхати і що буде далі. Ну, ми сподівалися, що якось наше місто оминуть, що все буде добре. Ну, до останнього ми сподівалися, що буде все нормально. Так, були обстріли. Перший обстріл був 22 лютого, коли до нас в місто прилетіла ракета, були загиблі люди, це було біля лікарні якраз. І після цього в місті обстрілів не було, було поблизу міста.
Приватбанк не повернуть Коломойському. Касаційний суд остаточно підтвердив правомірність націоналізації Приватбанку і закрив справу. Розгляд справи у різних інстанціях тривав майже 5 років.
Не лише жіночим побиттям єдиним. 18 листопада Служба безпеки повідомила, що схопила у Дніпрі злочинців, які викрали підприємця-військовослужбовця та вимагали від нього 2,5 мільйони доларів. Лідером групи нібито виявився депутат Підгородненської міської ради Юрій Пришедько. Разом із ним затримали ще й Руслана Кузьменко, який допомагав нападникам у замаху на вбивство громадської активістки Наталії Шенкулової. Правоохоронці поки ще не пред'явили підозру Руслану Кузьменко, бо розглядають версію, що він начебто просто приїхав разом із Пришедько на зустріч із підприємцем, який під тиском повинен був переписати на бандитів свій бізнес та віддати гроші. Про це повідомила у соцмережах сама Наталія. Жінка також зазначає, Кузьменко не з'явився на два останні судові засідання по справі замаху на вбивство, начебто через хворобу.
Я вважаю, що він, а саме Кузьменко, був присутнім у Пришейка як організатор хлопців спортивної статури, що були присутніми на тій зустрічі та, відповідно, вчиняли тиск на підприємця. Окрім цього, Кузьменко, він після того, як 7 числа, 7 листопада його було затримано у ресторані «Едбург», він не з'явився на засідання по моїй справі замаху на моє життя. А це засідання вже відбулося 11 листопада. Тобто причина така собі, начебто він захворів. Але як він міг захворіти? І саме, ну, якесь таке цікаве співпадіння. Потім відбулося ще одне засідання 18 листопада, і Кузьменко знову ж таки не було. Він вийшов по відеозв'язку, начебто він ще продовжує хворіти коронавірусом.
Наші журналісти продовжують слідкувати за цією справою. Чи отримає Кузьменко підозру по новій справі, невдовзі дізнаємось. Адже у разі нової підозри будуть порушені вимоги застави зі справи замаху на життя, тобто гроші скерують до держави. Труп у середмісті Дніпра. Вчора ввечері правоохоронці виявили тіло чоловіка в закинутій будівлі в центрі міста. Нині поліція з'ясувала, що причиною вбивства стали ревнощі. Між двома чоловіками стала сутичка через ревнощі до жінки. Під час конфлікту підозрюваний у злочині спочатку побив потерпілого дерев'яною палицею, а потім взяв до рук цеглу та ще декілька разів вдарив чоловіка. Від отриманих травм останній помер на місці події. Нападника вже затримали, йому загрожує до 15 років за ґратами.
Викрав авто та тікав від патрульних. У Дніпрі затримали зловмисника, який заволодів чужим транспортним засобом. Власник подав заяву про зникнення напередодні. Згодом правоохоронці помітили зазначену автівку на вулиці Криворізькій. Поліцейські подали водієві авто вимогу про зупинку. Втім, він її проігнорував і лише пришвидшився. Згодом чоловік за кермом зупинився, вибіг з авто і став тікати. Його наздогнали і затримали. Серйозна ДТП за участі трьох авто сталася у Самарському районі Дніпра. На вулиці Курсантській зіткнулися два легкові автомобілі і вантажівка. Автівки суттєво пошкоджені. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Аварії на дорогах за участі пішоходів частішають. Як зробити себе помітним на дорозі в темну пору доби та під час блекаутів? Одне з найактуальніших питань. У сюжеті Аліси Антонюк дізнаєтеся про важливі поради щодо використання світловідбиваючих елементів, таких як флікери, браслети та жилети, які можуть значно зменшити ризик на дорозі. Про прості речі, які допомагають зберегти життя.
Відділ зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції займається інформуванням населення стосовно обов'язковості використання світловідбивальних елементів на своєму одязі, а також це вдягання світлого кольору в темряві, тому що світловідбивачі, ось такого типу, вони забезпечують безпеку і видимість пішохода за 150 метрів. Також можна використовувати світловідбивальні такі є жилети, вони забезпечують видимість пішохода на проїзній частині за 350 метрів.
На повному державному утриманні та в безпеці у Дніпрі надають допомогу жінкам і дітям, постраждалим від домашнього насильства. До співпраці долучають міжнародні та громадські організації. До всесвітньої кампанії «16 днів проти насильства» фахівці Міжнародного комітету порятунку в Україні провели соціально-психологічну сесію з елементами тренінгу. Мета – підвищення обізнаності про види насильства, правові механізми захисту, допомога у подоланні наслідків складних життєвих ситуацій. Зустріч організували для отримувачок послуг Центру «Мамине щастя». Це своєрідний прихисток для жінок з дітьми, які постраждали від насильства або перебувають у складних життєвих обставинах. Наразі там перебувають і внутрішньо переміщені особи.
Що спросить, поможуть, і питання у нас є. Ну, все, коротше, все як положено.
І мене евакуювали в Запоріжжя, з Запоріжжя привезли сюди, тому що в мене ні житла, нічого не було. Я тут проживаю безкоштовно, харчуюся безкоштовно. Мені допомогли зробити статус ВПО.
І мені комфортно, я тут стала на облік як вагітна.
Максимальний термін перебування 9 місяців. Заклад має друге відділення, де приймають жінок без дітей, постраждалих від домашнього насильства. Зараз центр у двох відділеннях надає послуги 18 жінкам і 18 дітям. З них 14 осіб внутрішньо переміщені.
Безкоштовне навчання на водія трамвая або тролейбуса. КП «Дніпровський електротранспорт» проводить курси для бажаючих опанувати нову професію. Учням гарантують стипендію та офіційне працевлаштування, а також за необхідності проживання у гуртожитку. Більше про це у сюжеті.
13-й поток бажаючих керувати трамваєм і тролейбусом розпочав навчання. Учні опановують новий фах понад тиждень.
В листопаді розпочали навчання в нашій школі 12 учнів, з них один учень іногородній, місто Кривий Ріг. Багато в цій групі внутрішньо переміщених осіб, пов'язаних з станом в нашій країні. Але всі приступили до навчання і навчаються з ентузіазмом, всім подобається і бачу віддачу.
Вже за 3 місяці навчання новоспечені водії електротранспорту відправляться працювати на маршрути.
З січня і по 20 лютого буде проходити виробниче навчання і виробнича практика вже конкретно на маршрутах нашого міста.
Олена родом з Донеччини. До Дніпра переїхала понад 2 місяці тому.
Про курси дізналась, направив центр зайнятості. Мені ця ідея сподобалась, і я тут, скажімо так. Можна сказати, що це в мене мрія дитинства була така.
Учні вже діляться враженнями від опанування нової професії.
Весь час попадалися мені обяви про курси тролейбуса, і я вирішив все ж таки спробувати себе у цій галузі. Ще важкого нічого не було на курсах. Від курсів я в захваті, бо дуже нового взнаю. Вчитися дуже приємно. Викладач у нас дуже справно робить свою справу.
Курси водіїв електротранспорту проводять раз на 4 місяці з 2019 року. За цей час підготували понад 500 працівників.
Для того, щоб стати учнем школи водіїв, потрібно обов'язково пройти медичну комісію, а також мати вік від 21 року. Тобто це обов'язкова норма, яка встановлюється законодавством України поточно.
Аби отримати змогу пройти навчання на водія трамвая чи тролейбуса, достатньо звернутися за одним з номерів, вказаних на екрані, або заповнити онлайн-анкету. Артур Орел, Костянтин Кесар, дніпро ТВ.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. До зустрічі!